Як прекрасний плід Твого спасительного сіяння, земля українська приносить Тобі, Господи, всіх святих, що в ній засяяли, їхніми молитвами в мирі глибокому, церкву й Україну нашу Богородицею збережи, Богомилостивий.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і минув перший тиждень апостольського посту, посту, який провадить нас від чуда П'ятдесятниці до Дня пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла, таких знакових постатей для всієї Христової Церкви. Присвячуючи цей піст осягненню свого місця у церкві, своїх стосунків із церквою, цієї неділі ми одержуємо змогу замислитися над покликанням Христових учнів, тих перших чотирьох учнів, яких Христос зустрів ще над Йорданом, коли прийшов хреститися до Йоанна Хрестителя, а там збиралися люди звідусюди, в тому числі з Галилеї, і обидва Йонині сини, Петро та Андрій, і Зеведеєві сини, Яків та Йоанн, також були серед тих натовпів прихильників Йоанна Хрестителя, які і побачили там ягнятко Боже. Так назвав Йоанн Хреститель самого Ісуса після його хрещення. Ягнятко Боже, яке бере на себе гріхи світу. Ось ті слова, які стали знаком для Андрія, його соратників у сприйнятті Христа. Вони розгубилися спершу після того, як познайомилися з учителем, та й учитель віддалився для сорокденної молитви в пустелю. Ось вони й повернулися кожен до себе додому, до своїх повсякденних занять. Але сам Христос знов приходить до них, прямує до їхнього міста Капернауму над Галилейським морем, озером Кинерет. І там уже Він кличе їх. Якими словами? «Ідіть за мною». Напевно, апостоли спочатку сприйняли ці слова у їхньому фізичному вимірі і справді залишили свої повсякденні справи і попростували за Христом.
Напевно, що вони були і серед тих натовпів, які зібралися неподалік від Капернауму на пагорбі, на високому березі озера Кинерет, і слухали ту проповідь, яку вмістив євангелист Матей у кількох розділах, проповідь, яка називається Нагорною проповіддю. І вже її перші слова, які пролунали сьогодні на службі, нагадують нам про той духовний вимір простування за Христом, який Він відразу визначає у цьому першому публічному виступі у Галилеї. Іти за мною означає прийняти заповіді блаженства. Іти за Христом означає наслідувати Його приклад і Його навчання. Те навчання, яке окреслюється словом «добра новина», Євангеліє. А перші його слова «блаженні убогії духом, бо їхнє Царство Небесне». Здається для нас парадоксальним, що саме з цих слів починає Христос звернення до учнів. І скільки було спроб в історії церкви, в історії цивілізації за ці останні <clears throat> 2000 років по-своєму інтерпретувати ці слова. Скільки було спроб зобразити християн такими собі заляканими пристосованцями, які свою убогість духом демонструють тим, що не зважуються на протести проти несправедливості, що мовчки коряться злу, насильству. Таких стереотипів було чимало в останні 200-300 років, особливо починаючи з часів просвітництва. Але скільки за цей самий час було прикладів цілком протилежного. Свідчення мужності, сміливості, стійкості у випробуваннях, непокори злу і насильству. І хто, як не християнська цивілізація, виявилася найбільш потужною духовною силою, яка протистояла імперіям зла, що виникали у ХХ столітті. Отже, убогість духом означає щось зовсім інше. І нам допомагають зрозуміти це ті тисячі і тисячі святих нашої землі, яких ми вшановуємо сьогодні. Бо саме вони, всі святі української землі, як люди близькі до нас за своїм походженням, за місцем прославлення, за своєю ментальністю, способом мислення, вони даються нам як взірець для наслідування, як супутники у простуванні шляхом за Христом.
Хіба не убогим духом був великий князь Володимир, той князь, який змушував шанувати себе всіх володарів Європи, який керував державою, рівні якій не було тоді у X столітті в усій Європі. Він надзвичайно багата людина, успішний керівник держави. Він, переживши стільки внутрішніх борінь, він врешті схиляється перед Христом, приймає на себе його хрест і закликає прийняти його свій народ. Він внутрішньо змінюється і демонструє цю зміну всьому світові довкола. Убогість духом, яка суміщається у нього із обов'язками правителя, із правами, пов'язаними із цими обов'язками. А як же важко для нас, навіть коли ми займаємо якесь дуже скромне місце в суспільстві, прийняти собі цю убогість духом, цю пошану до гідності іншої людини, до її свободи. Бо саме ці якості і передбачаються заповіддю убогості духом. Бути убогим духом значить не намагатися вивищитися над іншими людьми, не нав'язати свою волю іншим, не входити у будь-яке середовище, навіть у церковне середовище з такими диктаторськими намірами, намагаючись привернути до себе увагу всіх довкола і показати, що саме я найбільш правильний, праведний, авторитетний, що саме моє слово має бути тут вирішальним. Убогість духом – це чеснота, яка передбачає вміння слухати. Слухати Бога і виконувати Його волю, слухати людей довкола і шанувати їхнє право на власну думку, на їхню свободу, вміти бути покірливим членом церкви і не вимагати від церкви особливої уваги до себе, пошани, навіть якщо ти щось зробив для неї, якщо щось подарував для церкви. Вміння жертвувати означає вміння розцінювати свою пожертву як дар, який церква тобі дає, Христос тобі дає, прилучаючи до свого небесного царства на землі, роблячи і тебе одним із учасників його творення і розвитку. Ми всі покликані простувати за Христом. До кожного з нас звернене це Його слово «Іди за мною». Але знаєте, як трапляється часом нам спостерігати довкола наших багатоквартирних будинків, коли запручається маленька дитина і каже: «Не хочу з тобою, бабусю, йти додому, я піду сам».
І кидається сам шукати, а тут собака чужа з'являється, тут з'являється якась страшна людина, може, бомж вийшов із під'їзду. Ця дитинка лякається і починає шукати свою бабусю, щоб схопитися за її руку. А ще гірше, коли вона кидається шукати собі дорогу десь серед натовпу, може в метро, і загубиться. І тоді бабуся вже сама іде, хапає її за руку, виводить із цього натовпу і знов ставить на правильну дорогу. Ми всі опиняємося часом у становищі таких маленьких дітей, які самовпевнено хочуть шукати власний шлях. Але практично завжди наша самовпевненість закінчується фіаско, закінчується духовними потрясіннями, які можуть дати важку травму і для нас самих, і для людей довкола. І дуже важливо у цю хвилину нашого розчарування пам'ятати, що Бог, який дав нам свободу вибору, а отже дав нам свободу робити помилки, готовий допомогти нам, коли ми, відчувши свою помилку, свою провину, повернемося до Нього, як блудні діти, схопимося за Його руку і далі простуватимемо вже слідом за Ним, так як простували за Ним чотири апостоли із Капернауму, про покликання яких слухали ми сьогодні, так як простували за Христом через випробування, страждання, смерть тисячі і тисячі мучеників, сповідників святих української землі, яких ми вшановуємо сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!